Позаду мене 10-та школа. Тут розташовано одразу дві виборчі дільниці. Зараз 11-та година дня і, як ми можемо бачити, тут доволі людно. Вінничани сім'ями ідуть голосувати та визначаються із майбутнім президентом держави.
Чесно кажучи, от зранку встали, поснідали, прийшли голосувати.
Ближче до 12-ї на дільниці вже навіть почали збиратися черги.
Думаю, що українці з Божого благословіння зроблять правильний вибір на користь нашої держави України.
Ближче до часу біля школи починає збиратися преса, адже на одній із дільниць голосує прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він вже декілька років проживає у Києві, але в день голосування традиційно приїжджає до Вінниці, аби разом із вінничанами проголосувати за обраного ним кандидата. Глава Кабміну, як завжди, разом із своєю завжди усміхненою та привітною дружиною Оленою. Вона у елегантному пальто, Володимир Гройсман цього разу не в костюмі, але, як завжди, усміхнений і оптимістичний.
Вибирай, сонечко, який тобі краще. Так просто. Маленький бюлетень. Маленький бюлетень великого майбутнього.
Володимир Гройсман приїхав на кілька годин і одразу повертається до столиці, до державних справ. Прем'єра обступають журналісти. Питань мають багато. Він констатує, голосував за втілення надій українців та майбутнє держави.
Для нас є величезне надбання – це вільний демократичний вибір. Глибоко переконаний в тому, що і сьогодні вибори пройдуть на високих демократичних стандартах. Ну, а всі українці обирають сьогодні майбутнє. Я тільки бажаю єдиного, щоб це майбутнє було щасливим, успішним і щоб надія кожного виправдалась.
Як завжди, поряд із Володимиром Гройсманом міський голова Сергій Моргунов. Побачивши мера і прем'єра, вінничани поспішають привітатись, побажати успіхів.
Святом, доброго здоров'я вам! Всього самого найкращого, хай все складається, всього самого найкращого. Дай Боже.
І, звичайно, спільні селфі на пам'ять.
Не наша, але чужих дітей не буває. Давайте я допоможу. Що треба зробити?
Да?
Я можу і дитину потримати. Що це?
О, будемо вдячні, можна?
Давай. Іди сюди, кіця, як тебе звати?
Іди.
Іди, моя калоша.
Іди, Аліса.
Аліса?
Да.
Аліска, дивись.
Аріша, да.
Аріша.
Да.
Аріша?
Аріша, улыбайся.
Аріша, де мама?
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Андрій Воробей. Новини, телеканал ВІТА.
Гарного дня, всього самого найкращого зі святом.